Всіх вітаю! Ми з вами на другій частині розв'язування прямокутних трикутників. Пам'ятаємо, що для того, щоб розв'язати прямокутний трикутник, треба знайти його невідомі кути та невідомі сторони за тими елементами трикутника, які ми знаємо. Нам відомо, що три сторони прямокутного трикутника пов'язуються за допомогою теореми Піфагора. Гострі кути прямокутного трикутника пов'язані властивістю, яка говорить, що їх сума дорівнює дев'яносто градусів. Кути і сторони прямокутного трикутника пов'язані тригонометричними функціями синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Для кутів тридцять, сорок п'ять і шістдесят градусів ми вже з вами обчислили значення цих функцій. Крім того, не забуваємося і про інші властивості елементів прямокутного трикутника. Задача перша. Номер шістсот двадцять п'ять нашого підручника. Висота Б Д трикутника А Б С ділить сторону А С на відрізки А Д і С Д. Висота Б Д у трикутнику А Б С. Про трикутник А Б С не сказано, що він прямокутний. Кут Б не є прямим, хоч і хочеться це сказати. Зате Б Д висота, тобто зліва і справа від Б Д точно будуть два прямокутних трикутники. Читаємо далі. Висота Б Д поділила сторону А С на відрізки А Д і С Д так, що відрізок А Д дорівнює дванадцять сантиметрів, а відрізок С Д дорівнює чотири сантиметри. Треба знайти сторону Б С, вона виділена на малюнку червоним, якщо кут А цього трикутника дорівнює тридцять градусів. Як би ви міркували над цією задачею? Як нам знайти сторону Б С трикутника А Б С? Ми пам'ятаємо, що ми працюємо в темі розв'язування прямокутних трикутників. Тобто нам треба знайти, а до якого прямокутного трикутника належить ця сторона Б С. Так, вона належить до прямокутного трикутника Б Д С із прямим кутом Д. В цьому трикутнику ми маємо один із катетів Д С.
От якби ми в цьому трикутнику мали який-небудь кут, то можна було б за тригонометричними функціями знайти цю гіпотенузу. Або якби ми мали катет інший в цьому трикутнику, тоді б за теоремою Піфагора могли б знайти гіпотенузу даного трикутника. Оскільки трикутник А Б С не прямокутний, бо про це нічого не сказано, то застосувати властивість про суму гострих кутів прямокутного трикутника ми не можемо, а значить не можемо знайти міру кута С. Тож будемо намагатися знайти величину Б Д. Б Д, крім правого прямокутного трикутника, належить іще і лівому прямокутному трикутнику. В лівому прямокутному трикутнику Б Д є катетом протилежним до кута тридцять градусів. Я розумію, як вам хочеться зараз сказати, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Але в нас немає значення гіпотенузи, тож і половину нам немає від чого шукати. Зате є прилеглий катет до цього кута. Тож ми маємо прилеглий катет, маємо величину самого кута, а якщо маємо величину самого кута, то знаємо його синус, косинус, тангенс і котангенс. І треба знайти протилежний до нього катет. Тобто в даному завданні у нас фігурує два катети. Два катети пов'язані якою функцією? Пов'язані функцією тангенс. Отже, щоб розв'язати дану задачу, нам треба зробити два кроки. Із першого трикутника, із трикутника А Д Б з кутом Д, який дорівнює дев'яносто градусів, знаючи прилеглий катет і знаючи міру кута А, обчислити протилежний катет, використовуючи функцію тангенса. Коли будемо знати величину протилежного катета, перейдемо у правий трикутничок і за теоремою Піфагора, знаючи два катети, обчислимо довжину гіпотенузи Б С правого трикутника. Повторіть усно хід розв'язання цієї задачі, а потім, розібравшись, запишіть розв'язання.
Моє розв'язання цієї задачі спиралося на попередньо розроблений план і має ось такий запис. Номер шістсот тридцять чотири. Ми маємо справу з рівнобічною трапецією, діагональ якої перпендикулярна до бічної сторони. От нам і прямокутний трикутник з'являється. Та утворює ця ж діагональ з основою трапеції кут тридцять градусів. Треба знайти висоту цієї трапеції, якщо радіус кола, описаного навколо трапеції, дорівнює R. Давайте інформацію з цієї умови запишемо в розв'язання і позначимо на малюнку. Нехай А Б С Д – це буде трапеція, про яку йдеться мова в цій задачі. Б С та А Д будуть її основи, А Б і С Д будуть її бічні сторони. У рівнобічної трапеції діагоналі рівні, тобто ми можемо обрати будь-яку із них, наприклад, А С. Відповідно до умови, вона перпендикулярна до бічної сторони, в нашому випадку до бічної сторони С Д. Кут С А Д дорівнює тридцять градусів. Тут, правда, в умові не сказано, саме з якою основою діагональ утворює кут тридцять градусів. Але ми з вами знаємо, що основи в трапеції паралельні. А С, відповідно до малюнку, виступає не тільки діагоналлю, а ще і січною при цих паралельних прямих. Кут між діагоналлю і меншою основою буде дорівнювати куту між цією ж діагоналлю і більшою основою, як внутрішні різносторонні кути. Але мені здається, що оцей кут нам обрати доречніше, оскільки він входить в прямокутний трикутник А С Д, а ми ж з вами працюємо в темі розв'язування прямокутних трикутників. Далі нам сказано: знайдіть висоту трапеції. Тож проведемо висоту трапеції. У трапеції, ви знаєте, можна провести безліч висот. Але ми проведемо висоту саме С Е, оскільки вона буде і висотою трапеції, і висотою трикутника А С Д, що нам теж на руку. Крім того, навколо трапеції описано коло з радіусом R. Пам'ятаєте, для того, щоб задати коло, нам треба знати, де його центр і який його радіус. Радіус нам сказали R. І радіус – це відстань від центра кола до точки на колі, до вершини трапеції в нашому випадку. А де знаходиться центр кола? Ви бачите на малюнку, я його поставила посередині більшої основи. Але чи так це насправді? Треба переконатися в цьому. Давайте будемо думати.
Точка О – це центр описаного навколо трапеції кола. Що це означає? Це означає, що коло проходить через всі вершини даної трапеції, в тому числі через вершини А, С і Д. Але ці три точки А, С і Д є не тільки вершинами трапеції, вони є і вершинами трикутника прямокутного А С Д. Тож вершини цього трикутника теж належать цьому колу. Отже, дане коло є описаним і навколо цього трикутника. Або цей трикутник є вписаним у дане коло. Якщо прямокутний трикутник вписаний у коло, то ми знаємо, що його гіпотенуза є діаметром цього кола. А раз діаметр, то центр знаходиться саме на її половині. Ось по цій причині точка О, центр описаного навколо трапеції кола, знаходиться саме тут. І так ми встановили, що А Д – це діаметр кола. Так як радіус кола дорівнює R, то весь діаметр удвічі більший, тобто два ер. Тепер ми можемо заходити у якийсь із трьох прямокутних трикутників, що маємо зараз на малюнку. Я пропоную зайти у трикутник А С Д. Тут ми маємо гіпотенузу, довжина якої відома. Тут ми маємо гострий кут, міра якого тридцять градусів. І тут, за властивістю про катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів у прямокутному трикутнику, ми можемо знайти величину протилежного до кута А катета, і він буде дорівнювати половині цієї гіпотенузи, тобто буде дорівнювати просто R, просто радіусу. Навіщо нам довжина С Д? Бо С Д у нас входить у трикутник С Е Д і є гіпотенузою тут. Саме цьому трикутнику належить і висота трапеції С Е. Вона тут є катетом. От якби ми знали довжину Е Д, або, наприклад, якийсь із кутів даного трикутника, то ми б запросто змогли знайти і величину катета С Е.
У прямокутному трикутнику А С Д один кут тридцять градусів. Тож на інший гострий кут припадає шістдесят градусів. А ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тож в трикутнику С Е Д є гострий кут, є довжина гіпотенузи, і треба знайти катет, який лежить навпроти цього гострого кута. Протилежний катет, гіпотенузу і міру кута пов'язує функція синуса. Таким чином, задача розв'язана. Тільки після того, коли ви можете проговорити план розв'язання цієї задачі, описати шлях від умови до відповіді, можете починати записувати розв'язання. Купою закономірностей володіє прямокутний трикутник, тому є помічним при розв'язуванні величезної кількості геометричних задач. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!